Скажу так, я все життя хотіла видряпатися з села і видряпати село з себе. Для цього я вдало вийшла заміж і все своє життя пхала чоловіка, підпирала чоловіка, підмащувала заради чоловіка. В результаті він тепер народний обранець з репутацією, а я біля нього його опора і підтримка. Все склалося якнайкраще, і пора вже мені розслабитися та насолоджуватися життям. Але почав мій Юрко дивно поводитися. З якоюсь Любкою я б за раз-два впоралася, але тут щось інше, і я намагалася вияснити, в чому ж річ. Справа в тому, що на вихідні він почав їздити у відрядження і вертатися з них дуже щасливим, а це, самі знаєте, дуже тривожний дзвіночок. Звичайно, що я не боюся, що він мене покине, але й на такий випадок у мене є й фінансова подушка, і своя квартира, але просто незручно вийде перед його колегами та іншими людьми, які мене знають та поважають. Діти наші давно одружені і мають своїх дітей, їм вже на батьків все одно, хіба тоді згадають, коли треба грошенят підкинути чи щось залагодити. Так тривало півроку, і я вже втомилася закривати на це очі, як раптом Юрко сам сказав мені: «Я тобі маю в дечому зізнатися, і не знаю, як ти відреагуєш, але по-іншому я вчинити не міг». «Хто вона?» – питаю я його. «Якщо ти ще не нагулявся, то я почекаю, ти ж знаєш, що мені головне твоя репутація». Господи, як ти вже мене дістала цією репутацією? Я взагалі не про це. А про що тоді? Мені легше тобі показати, відповів він, і ми вирушили у подорож за місто. За вікном пропливали некошені узбіччя зі сміттям, борщовики і кропива. Отже, ми їдемо в село. Мені аж жарко зробилося, бо я в селі була на поминках за батьками і відтоді ні ногою. Звичайно, що це село не моє, бо я впізнала напрям навіть через стільки років. Ми їхали в іншу сторону. Справді, як я й думала, попереду з'явилися перші хати. Не скажу, що село геть було бідне, хоча дорога була яма на ямі. Ми заїхали на якусь бічну вуличку і зупинилися біля воріт. Звичайних залізних синіх воріт ще такі у мене в селі були, я їх у молодості ще малювала, лише в зелений. Вийшла я з машини, і Юрко відкрив переді мною хвіртку, наче до себе додому. «Це моя батьківська хата», – сказав він. «Дивно, я й забула, що ти з села». «Так, я дуже сильно старався бути міським». «Так і має бути, людина все життя має прагнути до кращого», – сказала я, але чоловік аж плечі опустив. Хата була не новою, але було видно, що біля неї попрацювали. Новий дах, вікна нові, паркан хоч і новий, але доволі скромний. Не мій смак. Зайшли ми до хати, і я аж скривилася. Все як у селі. Вирідки з ромбиками, підлога аж блищить від фарби, ліжка з великими подушками з вишитими наволочками.
Господи, видно, це мене все життя буде переслідувати цей сільський колорит. Юрко вже щось порався на кухні, загудів чайник, і я зайшла і знову ж скривилася. Старі тарілки і горнята. Чого цю древність так не викинути? Але Юркові подобалося, він весь час усміхався, крутився по хаті, щось відкривав, закривав, помішував, різав. Справді, давно я не їла такої смачної яєчні, видно, зголодніла. Це і є моя таємниця, каже Юрко і весь усміхається. Що саме? Я відновив батьківську хату і живу тут на вихідних. Рибалю на озерах, влітку валявся в гамаку під вишнями, косив траву. Що? Ти жартуєш? Замість того, аби бути в місті та ходити зі мною по потрібних гостях, аби вибити дітям гарні посади, ти ось цим займався? Та як ти міг? Ось тому я й нічого тобі не казав, Ганю. Я не Ганя. Ганя була, є і будеш. Я Анна. Ганю, я втомився від того, що все життя прожив так, як тобі було того треба, але зараз я хочу жити в спокої і тиші. Мені нічого не треба, ні посад, ні грошей, ні влади. Я тобі пропоную жити тут зі мною, ти ж бачиш, які наші роки і яке життя, а тут дуже гарно і спокійно. Звичайно, що я на таке не погодилася і всю дорогу в таксі думала про те, що село з декого просто неможливо вивести. Підпишись, підтримай українськомовний контент.